Б. Будь обережним, коли переходиш дорогу.
В. Відчиняй двері тим, кого знаєш.
Г. Голосно крич на допомогу.
Д. Дзвони 101, коли пожежа. Е. Електрика може бути другом і ворогом.
З. Завжди пам'ятай свою адресу.
К. Коли темно, гратися небезпечно. М. Малечі не можна гратися з сірниками.
Н. Ніколи не довіряй чужим.
О. Обережно будь на дорозі.
П. Правила дорожнього руху виконуй.
Р. Ризик — справа небезпечна.
С. Сірники не іграшка.
Т. Тримайся подалі від машин. С. Чужі речі не бери.